Перекис викликає пересихання та подразнення слухового проходу, він стає більш вразливий до інфекцій. Не можна нічим лізти в ухо, крім власного пальця з ретельно обрізаним нігтем, тому що паличкою ви можете проштовхнути сірку вглиб і викликати закупорку чи випадково пробити барабанну перетинку. Та й сірка потрібна, бо вона є природним захистом від пилу та бруду, вона не дає пересохнути слуховому проходу, і в ній є антибактеріальні, протигрибкові, противірусні властивості, вона захищає барабанну перетинку. І коли ми їмо, коли ми розмовляємо, при русі щелеп йде самоочищення сірки, вона йде до зовнішнього слухового проходу. Але якщо у вас її дуже багато виділяється, то потрібно звернутися до лора, щоб пролікувати. А в більшості випадків догляд – це під час прийому душу промивати теплою водою зовнішню частину вуха. Бо організм сам справляється з очищенням від сірки. Бажаю міцного здоров'я!